Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа перенесе нас до Гонконгу, міста хмарочосів та процвітаючої економіки. Саме тут серед місцевої еліти сяяла Abby Choi, світська левиця та модель з мільйонами підписників і сотнями мільйонів доларів на рахунку. Її обличчя прикрашало обкладинки Vogue і L'Officiel, але 21 лютого 2023 року молода модель раптово зникла. Розпочались масштабні пошуки, до справи долучили сотні правоохоронців, включаючи елітний загін «Летючі тигри». І лише за 3 дні розслідування виявило моторошну правду. Гонконг – місто, що живе в надшвидкому темпі. Його серце – півострів Коулун. Цей урбаністичний мегаполіс є однією з найдинамічніших економік світу з потужним фінансовим, технічним і сервісним секторами. Населення понад 7,5 мільйонів людей на площі всього 1000 квадратних кілометрів створює атмосферу тісноти та постійного руху. Abby Choi Тін Фунг народилася 11 липня 1994 року в заможній родині. Вона була наймолодшою з 4 доньок і зростала у розкоші. Її родина володіла численними будівельними компаніями в Гонконгу та материковому Китаї. Її мати, Чинг Інь Фа, мала великі активи в нерухомості, що оцінюються в мільйони доларів. Родина ніколи не мала матеріальних труднощів. Попри те, що родина не любила привертати до себе увагу, Ебі обрала інший шлях. У червні 2012 року вона вийшла на публічну арену і почала власний шлях до слави. Свій шлях у соціальних мережах Abby Choi розпочала досить рано, у 20 років. Зі значними фінансовими ресурсами вона швидко звернула на себе увагу. Її перша публікація в Instagram демонструвала елегантну сумку Dior вартістю понад 6 тисяч доларів. Спершу Ебі не показувала обличчя, але поступово почала з'являтися у кадрі, зокрема в президентських апартаментах готелю Ritz-Carlton. Завдяки поєднанню витонченості, краси і багатства її аудиторія почала стрімко зростати. З часом її стали запрошувати на ексклюзивні заходи, і саме тоді кар'єра інфлюенсерки вийшла на новий рівень. Вечірки, організовані Dior та іншими брендами класу люкс, поїздки на модні покази до Парижа, відпочинок на Балі – усе це стало частиною її публічного образу. Підтримувана родинним капіталом, вона з легкістю входила в світ знаменитостей та високої моди. Однак за фасадом глянцевого життя приховувалася особиста історія. У 18 років Ебі закохалася і вийшла заміж за Алекса Квонга Конг-Чі.
Подружжя стало батьками двох дітей, однак їхній шлюб тривав лише 3 роки. Попри розлучення, Ебі зберегла тісні зв'язки з родиною колишнього чоловіка, регулярно бачилася з ними, дарувала подарунки і допомагала фінансово. Одним із найяскравіших прикладів її щедрості стало придбання розкішної квартири в престижному районі Кадурі Хілл, одному з найдорожчих у Гонконзі. У 2016 році вона купила житло на ім'я батька Алекса Квонга Кау, виключно з міркувань довіри. Угода обійшлася у 67 мільйонів гонконгських доларів, близько 8,5 мільйонів доларів США. Житло площею 167 метрів квадратних вражало розкішшю. 4 спальні, балкон, мармурові підлоги та стіни, внутрішній дворик – кожна деталь вражала вишуканістю. Це була справжня перлина серед елітної нерухомості мегаполіса. Причин для оформлення нерухомості на ім'я батька колишнього чоловіка було кілька. З фінансової точки зору такий крок дозволив Ебі уникнути сплати деяких податків та заощадити майже $1 мільйон. Вона розглядала це як інвестицію, яка одночасно гарантувала безпечне і комфортне житло для Алекса та їхніх двох дітей, попри нещодавне розлучення. Проте, оскільки квартира юридично належала Квонгу Кау, туди поступово переїхали і він, і його дружина. У результаті розкішне помешкання в Кадурі Хілл стало домом для трьох поколінь родини Квонгів, за винятком самої Ебі. Формально Квонг Кау був лише довіреною особою, адже Ебі могла довести, що саме вона придбала житло, а отже мала всі підстави оскаржити право власності у разі потреби. Але, як це часто буває в житті, ситуація виявилася набагато складнішою. Хоч вона і фінансувала все самостійно, жодної користі з цього не отримувала. Квартира дійсно забезпечувала її дітям стабільність, але разом із тим вона утримувала родину, яка залишилася в її минулому. І, ймовірно, це ставало дедалі важче, не лише фінансово, а й емоційно. Бо як довго можна оплачувати чуже життя з власної кишені? Рік? 3? 10? Саме на цьому тлі в історії з'являється Ентоні, старший брат Алекса. Йому було 31. І як і щодо всієї родини Квонгів, Ебі взяла на себе надмірну відповідальність, допомагаючи йому. Ще під час її шлюбу з Алексом Ентоні був безробітним і ледь зводив кінці з кінцями. Ебі, з жалем дивлячись на ситуацію, запропонувала йому роботу особистого водія. Їхні стосунки стали теплішими, і незабаром Ентоні почав називати її сестрою. У його інстаграм-аккаунті, де він фігурував під псевдонімом Монах і проповідував філософію спокою, можна знайти безліч фото з Ебі.
Вона також неодноразово вкладалася в його бізнес-ідеї. Зокрема, допомогла відкрити кіоск з млинцями, справу, якою він займався у вільний від водіння час. Подейкують, що між цими заняттями Ентоні отримував цілком пристойний дохід. Після розлучення з Алексом Ебі знову знайшла кохання. У 2016 році вона та її новий обранець Кріс Там влаштували розкішну церемонію для найближчих друзів і рідних. Кріс – заможний бізнесмен із Гонконгу, представник родини з чималим статком. Його батько заснував одну із найвідоміших мереж ресторанів у місті. Разом Ебі та Кріс виховували двох спільних дітей, а також двох дітей Ебі від попереднього шлюбу. Всі четверо чудово ладнали між собою, проводячи вихідні в розкішному маєтку або на відпочинку у Діснейленді чи на борту приватної яхти. Сімейне життя не сповільнило кар'єрного злету Ебі, її вплив у світі моди тільки посилювався. Маючи фінансову підтримку та численні зв'язки, вона вийшла за межі Інстаграм і стала помітною фігурою в корпоративних та глянцевих медіа. Завдяки харизмі, стилю та зовнішності її обличчя з'явилося на обкладинках модних журналів. Вона стала справжньою іконою. Проте за лаштунками її життя назрівала напруга. Станом на кінець 22-го року стосунки між Ебі та родиною Квонгів відчутно зіпсувалися. Уже понад 6 років вони жили в квартирі, яку вона сама придбала. Жили безоплатно за її кошти. Спочатку це рішення здавалося їй благородним – забезпечити дах над головою для батька її дітей. Але з часом Ебі почала усвідомлювати, що ситуацією просто користуються. Вона була молодою, вразливою і довірливою, коли погодилася оформити квартиру на ім'я Квонга Као, і, як подейкували, саме він переконав її це зробити. Тепер же вона хотіла повернути своє, не лише юридично, а й морально, і саме це бажання стало частиною серії подій, які привели її до трагедії. Фінансовий стан Квонгів тим часом погіршувався. Батько Алекса Квонг Кау колись мав хорошу репутацію, він служив сержантом у поліції Гонконгу. Але в 2005 році його кар'єра різко обірвалася, його звинуватили в нападі на жінку, і він подав у відставку. Справу фактично зам'яли, жодного офіційного покарання він так і не отримав. Але проблемна поведінка в родині не обмежувалася тільки цим. Алекс, колишній чоловік Ебі, також мав темну репутацію. У 2015-му він організував фінансову аферу, пов'язану з інвестиціями в золото. Після того, як він переконав 4 бізнесменів вкласти загалом 5 мільйонів гонконгських доларів, він зник. І довгий час переховувався, залишаючи за собою лише обіцянки та обман.
Ентоні, брат Алекса, теж зник, оскільки також був замішаний у численних крадіжках. Серед викраденого були 39 намист, 32 браслети, 13 золотих злитків, 6 підвісок і 10 золотих кілець. До цього додавалися величезні борги, які він так і не міг погасити. Хоча Еббі неодноразово давала йому шанс, спочатку найнявши особистим водієм, а потім допомагаючи з бізнесом, його марнотратство швидко нівелювало будь-які прибутки. На своїй інстаграм-сторінці Ентоні створював образ людини, що живе в розкоші. Однак за цією блискучою ширмою ховався чоловік, роз'їдений сумнівами й боргами. У 2019 році ситуація дійшла до того, що місцевий банк подав на нього до суду. Та й інші члени родини Квонгів мали схожі проблеми. Мати Алекса 3 роки тому суд визнав банкрутом. Контраст між родиною колишнього чоловіка та самою Еббі став разючим. Вона стрімко злетіла вгору, стала відомою, заможною, впливовою. Її статки перевищили 12 мільйонів доларів США, і вона здобула міжнародне визнання. Натомість Квонги деградували і втрачали все, що мали. Еббі це боліло, попри те, що вона не була винна в їхньому падінні, їй було незручно відчувати себе успішною на тлі їхньої поразки. Однак з часом вона прийшла до висновку, що настав момент припинити утримувати родину, яка давно стала їй чужою. Ключовим символом цієї халяви була квартира вартістю 8 мільйонів доларів. Еббі вирішила її повернути. Реакція була миттєвою. Квонг Кау відкрито погрожував Еббі смертю, якщо вона наважиться виселити їх. Злякана, вона звернулася по юридичну допомогу, але навіть тоді, попри тиск і погрози, вона залишалася надто доброю. Замість того, щоб діяти жорстко, вона почала підбирати для родини нове житло. Більше того, навіть планувала купити їм нову квартиру, скромнішу, ніж їхня теперішня. Проте реалізувати свій намір Еббі не встигла. У вівторок 21 лютого 2023 року сталося щось дивне. Abby Choi безслідно зникла. Того дня вона вирушила з дому вдень, щоб забрати доньку зі школи, але так туди й не доїхала. Вона не відповідала ні на дзвінки, ні на повідомлення, і це одразу викликало тривогу як у вчителів, так і у знайомих. Для Еббі, яка вела активне життя в соцмережах і ніколи не випускала з рук телефон, така мовчанка була вкрай непритаманною. Її інстаграм, зазвичай сповнений світлин і сторіс, раптом затих.
І вже за 2 години після зникнення родина звернулася до поліції, яка одразу почала розслідування. Можливо, зіграли роль її впливовість і статус, але до справи оперативно залучили понад 150 поліцейських, включно з елітними підрозділами. Перші зачіпки з'явилися швидко. Камера спостереження в її житловому комплексі зафіксувала, як Ебі вийшла з дому в білому вбранні та фіолетовою сумочкою. На кадрах також було видно знайоме авто – семимісний мікроавтобус, яким вона раніше користувалася разом зі своїм водієм Ентоні. Коли поліція звернулася до самого Ентоні та його родини, усі вони запевняли, що не бачили Ебі зі вчорашнього дня. Тоді слідчі вирішили проаналізувати GPS-дані з того самого мікроавтобуса. І тут з'явилася перша тривожна деталь. Машина вирушила до району Тайпо, приблизно за 30 кілометрів від міста. Після цього правоохоронці діяли швидко. До району направили десятки копів, які почали поквартирні обходи, вилучали записи з камер спостереження, допитували місцевих і збирали відео з автореєстраторів. У п'ятницю через 72 години після зникнення Ебі та лише через добу після того, як Тайпо став центром розслідування, увага детективів зосередилася на одній квартирі на першому поверсі триповерхового будинку. Те, що вони знайшли всередині, складно уявити. Усе приміщення, окрім кухні, було порожнім, без меблів. Вікна, підлога та стіни були вкриті брезентом. Біля входу в помешкання стояв холодильник, слідчі відкрили його і завмерли. Всередині лежали дві людські ноги. На кухні квартири, де виявили останки, слідчі натрапили на шокуючий набір предметів: м'ясорізка, електрична пила, тесак, м'ясорубка, захисні щитки для обличчя та навіть дощовики. Усе свідчило про ретельну підготовку до чогось жахливого. Але найстрашніше чекало їх на плиті. У двох великих каструлях, що все ще кипіли, слідчі виявили людський череп і кілька ребер. Ця моторошна знахідка приголомшила навіть досвідчених поліцейських. Коли новина про знахідку потрапила у пресу, обурення і жах швидко охопили весь Гонконг. Після вивчення записів з камер спостереження в околицях, слідчі помітили кілька підозрілих дій з боку членів родини Квонгів, що лише зміцнило підозри щодо їхньої причетності. Після цього було організовано масштабну пошукову операцію, задіяні були сотні людей, в тому числі водолази, кінологи, аналітики та дрони.
Прочісували район навколо села, також проводили обшуки на прилеглих територіях. Але нових частин тіла знайти так і не вдалося. Станом на зараз торс Ебі все ще залишається зниклим, а поліція досі не надала інформації про точне місце вбивства. Усе свідчило про те, що саме родина Квонгів несе відповідальність за смерть молодої жінки. І що найстрашніше, здається, у цьому брала участь уся сім'я, всі, крім її власних дітей. Тож що насправді сталося з Abby Choi того фатального дня? Ось що відомо. У вівторок близько полудня Ебі заздалегідь домовилася з Ентоні, аби той забрав її з району Кадурі Хіл. Вони мали разом поїхати до міжнародної школи Харроу, щоб забрати її доньку. Це була звична для них домовленість, але саме цей звичний маршрут і став пасткою. Як згодом з'ясувалося, родина Квонгів давно планувала її викрадення. Ініціатором змови став Квонг Кау, батько Алекса, колишнього чоловіка Ебі. За кілька тижнів до трагедії він орендував сільський будинок у Лунг-Мейцуен, маючи єдину мету – створити місце для знищення доказів злочину. У день викрадення Ентоні забрав Ебі, як було домовлено, але замість школи він повіз її до тунелю Левової скелі, де вже чекав Алекс Квонг. Саме там, в тунелі під горою, почалася фінальна фаза трагічного плану. Після того, як Алекс сів до машини, вони вирушили на північний схід, до села Лунгмейцуен. Там на них уже чекав батько Квонг Кау. Ввечері того ж дня, коли Ебі не повернулася додому, її офіційно оголосили зниклою безвісти. Поліція почала опитувати всіх можливих свідків, зокрема і родину Квонгів. Під час допитів два брати Ентоні та Алекс разом із батьком надали свідчення, і хоча вони намагалися приховати правду, їхні версії подій не збігалися, що негайно викликало підозри. Вже за 3 дні поліція провела обшук орендованого будинку в Лунгмейцуен і натрапила на моторошну картину, що шокувала всю країну. Того ж вечора, 25 лютого, влада затримала одразу кількох осіб – Ентоні, Квонга Кау, матір Алекса на ім'я Лі, а також ще одного члена родини, ім'я якого не називається. Та головного підозрюваного Алекса Квонга знайти не вдалося, він зник без сліду. Новина про вбивство та розслідування миттєво облетіла Гонконг, а сам Алекс став найбільш розшукуваною людиною в місті. Громадськість була в шоці, соцмережі й новини не вщухали, а поліція запропонувала винагороду 2 мільйони гонконгських доларів за інформацію, що допоможе в затриманні вбивці.
До справи долучилися елітні спецпідрозділи, відомі як «Летючі тигри», підготовлені до найскладніших операцій. І не дарма вже наступного дня Алекса затримали на пірсі, коли він намагався втекти з країни на яхті. При ньому було понад 500 тисяч готівкою та ще кілька мільйонів у вигляді розкішних годинників і прикрас. Як з'ясувалося, Алекс збирався підкупити члена екіпажу за 100 тисяч доларів, щоб вирушити за кордон нелегально. Втім, його план провалився, і тепер замість втечі на яхті він опинився в тюремній камері. Після затримання трьом головним фігурантам справи – Кау, Алексу й Ентоні – було офіційно висунуто обвинувачення у вбивстві. Лі, тещу Ебі, звинуватили в перешкоджанні правосуддю. Також була заарештована коханка Кау за підозрою у співучасті в організації втечі Алекса. Згодом поліція пред'явила звинувачення ще двом особам. Серед них був моряк, який мав допомогти в незаконному перетині кордону, і друг Алекса, що, ймовірно, також знав більше, ніж здавалося. Згідно з чинним законодавством Гонконгу, засудження за вбивство передбачає обов'язкове довічне ув'язнення. Ще до 93-го року єдиним передбаченим законом покаранням за цей злочин була смертна кара, проте її повністю скасували. Після трагедії на адресу Ебі почали надходити слова співчуття від її родини, колег, друзів і, зокрема, останнього чоловіка Кріса Тама. Журналістам він розповів, що Ебі була надзвичайно добросердною людиною, яка щиро підтримувала близьких і ніколи не залишала їх у скруті. Він зізнався, що відчуває себе абсолютно спустошеним без неї. Друзі описують Ебі як люблячу, турботливу, сильну та рішучу жінку. На жаль, родина Квонгів, схоже, побачила в Ебі не людину, а можливість. Її доброта стала знаряддям в руках тих, кого вона намагалася підтримати, і ця сліпа жадібність затьмарила будь-яке співчуття. Її останній чоловік Кріс з того часу взяв на себе відповідальність за всіх чотирьох дітей. І, що важливо, це включає й усиновлення дітей чоловіка, який позбавив життя його кохану. Важко навіть уявити, через який біль він проходить, але попри все він не відвернувся від обов'язку, навпаки, прийняв його з гідністю. Станом на липень 25-го року справа про вбивство Abby Choi досі перебуває в судовому процесі. На момент останнього засідання, яке відбулося 8 липня 25-го, прокуратура заявила про готовність передати справу до Верховного суду Гонконгу. Пошуки інших частин тіла Ебі досі тривають.